Грізманн тепер ось в цьому статусі, що й Коке. Так, вони там легенди клубу, безумовно важливі гравці в роздягальні, безумовно допоможуть впродовж сезону, але це не буде кожен матч, це не будуть дев'яносто хвилин в кожному матчі, це буде ось певна роль, де вони там мають, грубо кажучи, передавати там свої повноваження більш молодим футболістам. І Коке, і Грізманн. Мені цікаво буде навіть подивитися їх не на початку сезону, а десь місяці за два, коли ця система повністю запрацює. Тому що це ж система, про яку ми багато говорили. Сімеоне – один з найперших тренерів в світі, який адаптувався до п'яти замін. Він знає, що там після шістдесятої хвилини можна когось залишити в запасі, випустити трьох, і це посилить гру команди. Не просто там змінить щось, не просто хтось відпочивати піде, а дійсно посилить гру команди, і ця ротація, вона буде постійною. Як в мене в дитинстві тренер говорив, що в першому таймі грають е, ті, хто вміє бігати, а в другому ті, хто вміють грати. Ну ось Джуліано Сімеоне в першому таймі, це ж якби ідеальний гравець для першого тайму. І, і, а Кореа ось гравець для другого тайму був.